Хлопці, вітання на каналі ProSpinning. Сьогодні знову обвідний канал. Бачу, що непогано заходять відео саме з зимового спінінгу тут на обвідному. І приїхали ми пошукати щуку, але одразу я підійшов до води і побачив, що рівень змінився ну просто дуже-дуже сильно. Вода десь піднялась по берегу, ну метрів, мабуть, на 10. Тобто це по висоті, я думаю, що близько 1 метра. І всі, хто рибалять на обвідному каналі, думаю, що ви в курсі, що при такому рівні води, при будь-якому <laughs> зміні рівня води аномальному, тут з рибалкою прям біда. Затоплені кущі, багато бруду плаває, і риба стає дуже пасивна, перестає повністю реагувати на ваші штучні приманки. Але ми вже приїхали, ми якось там вміємо її ловити, тому давайте спробуємо все ж таки розібратися з цим нелегким завданням і вполювати хоча б одну чи декілька щук, а можливо навіть там окунів чи судаків. Але судаки тут останнім часом мені саме в цій локації ніколи не попадалися. Тому давайте будемо збиратися і розпочинаємо нашу риболовлю. Я взяв дальнобійний комплект, але злегшений, наче знав. Це X-Game 90L до 16 грамів. Тобто тут тест 2,16, тому якраз під цю риболовлю буде краще, ніж з Нео, тому що ми зможемо використовувати легші джигріги і не втрачати в дальності закиду. Тому все, давайте будемо зараз розпочинати. Скільки води людина на човні, це потрібно собі наступного разу на човнику вийти і не морочити голову. А зараз, ну от все, от я аж там стояв. Це просто капець. Просто капець, що з рівнем. І я навіть не знаю, чи ми зможемо туди добратися. Ну, певно, що тут ні. Давайте ще далі шукати. Ось це всі ніщаки лову з берега. <laughs> Тому я й люблю все з човна, що там тебе не обмежує рівень води взагалі ніяк. А тут нам потрібно постійно боротися, особливо тут взимку на обвідному каналі. Так, ну видно, да, як я прориваюсь до місць лову. Не знаю, чи добра ця ідея. Водичка постійно додається, і може бути таке, що ми зараз з вами сюди зайдемо, а назад ні.
А назад ні. Але у мене на такий випадок, я сьогодні як дивився. О, блін, ну слухайте, можемо і не вийти. Я сьогодні в водонепроникних шкарпетках, тому на крайній випадок, якщо ми десь там наберемо в чоботи, то не смертельно. Так, десь ми ось тут прорвались. Так, головне не поспішати, а то і пробувати перед собою, що з глибиною. Так, ну таке, хлопці, ні. Локація наче є. Таке, не дуже тут закидом зручно. О, подивіться, яка течія, просто капець. Наче на Десні. Так, ну що, сьогоднішній день у нас от розпочався з повіні. Вода, ну по берегу не знаю наскільки. Метрів на 20, мабуть. Ні, ну не на 20, ну 10 точно. Піднялася по висоті. Думаю, що десь рівень плюс метр. Це одразу відчувається навіть в вантажику, який стоїть в мене, що так довго він падає. Блін, ну тут кидати дуже незручно. Зараз будемо або в деревах. І що відбувається, коли такий рівень води? І, до речі, це теж беріть собі до уваги, що коли підіймається вода, особливо коли це відбувається дуже стрімко, ну, перше, риба перебуває в шоці. З одного боку, наче там течія, все добре, вона повинна почати клювати, а з іншого боку в нас змінюється дуже, особливо коли ось таке стрімке підняття, змінюється дуже тиск за рахунок об'єму води на рибу, так? І в нас з'являються ось такі от укриття в вигляді кущів трави, куди риба може залазити. І вона буде сидіти в тих кущах, в той траві, і тому що вона зміщується за кормовою базою, яка там починає ховатися в ці хащі, і Звісно, буде стояти там. І спіймати нам її буде набагато важче. Ну і плюс, коли риба розбавлена дуже сильно водою, то, звісно, що її набагато важче знайти. Чим більше води, тим гірше ловити. Так, ну тут зовсім незручно кидати мені. Це певно, що зараз буде найзручніше місце для лову. Ось цей пляж. Ну, от дивіться, наскільки рівень може підійматися. Це зараз він піднявся от на 3 метри, я бачу по цьому пляжу, а може бути аж тут. Ну, рівень дуже високий. З одного боку у нас з'являються наче глибини, де ми можемо провести приманку, а з іншого боку, то, що я вам казав, що дуже сильно не любить риба зміну рівня води. Якщо у вас є свої спостереження з цього приводу, давайте, хлопці, в коментарях, дуже цікаво. Але в мене вони такі. І зараз наш джигриг з 5 грамами, ну, вже тут нормально підвисає. Ще й тече. Так, минулі дві риболовлі нам перші там 5 закидів одразу давали в цій локації рибу. І в цей час, зараз 11 година. Я сьогодні, як справжній рибалка, проспав виїзд, домовився з Толею на 8:30 зустріч. А Толя мені дзвонить 8:40 і каже, ну що ти де? А я ще в ліжку лежу. Мені так тепло, гарно. Тому у нас сьогодні риболовля почалась аж в 11 години. Так, ну це ми спіймали якогось трупа. Тягне. Гей, ребятки! Подсаку давай, дядя Толя. Тільки що да, Толіку наплакав. Наплакав щуку. Але ми її вбагрили в зоні голови. Вона била, дивіться. Ось такий крокодил. У нас перша риба. Розловили. Знов на рачка. Все добре. І по такій високій воді це взагалі успіх. Я думаю, що, можливо, це навіть одна риба, яку ми з вами сьогодні спіймали. Будемо намагатися далі щось ще видрючити. Я вже зараз поставив 10 грамів. На 5 в мене не хотіло чомусь. Можливо, через те, що було такий боковий Типу там зносило в бік приманочку і якось не хотіла щука таку подачу, а ось на перевазі, на такій достатньо агресивній різкій проводці, вона тільки що влупила. Саме з ударом вона клюнула, але, мабуть, якось там з розвороту, і через те ми її забагрили. Нарешті ми об'єдналися з дядею Толею, риболовними вузами. Подивіться, яка краса. Людина прийшла в забродах, пісюна не жалкує. До речі, піднялась так вода, що Толя виходив отак по груди з острова.
И чуть не это, не втопил.
Да, навіть чуть не втопився, каже. Це добре, що він був.
Но вообще это рискованное дело, пацаны. Если в этой робе зайти в воду и начерпнуть воды, то хана.
Начерпнуть, то так є ж випадки, коли потонув рибалка, тим більш відомий в Києві, досвідчений рибалка. Хлопці пішли на Дніпро, була стрімка течія, і просто зайшов без поясу, і воду захлибнув, все, людину понесла і затягнуло. Тому це дуже...
Многие не знают, чего пояс.
Да. Думаю, для краси, а пояс на вейдерсах саме...
Дядя Толя сделал неправильно. Без пояса это, пацаны, настолько рискованно.
Да.
Но здесь вода быстро не зайдет, потому что оно меня обтягивает.
Ну да, воно тебе обтягує.
Но пояс нужен, потому что иначе
На. Коротше, в вейдерсах обов'язково, навіть якщо він у вас не передбачений виробником, обов'язково одягайте пояс. Якщо ви десь переходите, десь дали воду і вам треба перейти, не дай Боже, якщо течія, ви зачерпнете воду, то все. 50% того, що ви не вийдете звідти назавжди. А пояс допоможе сповільнити набирання води або взагалі не потрапляння вам у вейдерси і може навіть врятувати вам життя. Ну. О, дядя Толя спіймав щучку.
Щучку поймал. Ты как обычно выключил камеру.
Так, ну нормально. Нормально, дядя Толя. Оце вона тільки що в мене клювала.
А у тебя ж поклевка.
Да, в мене було клювання.
Там берег.
Але
Посмотри, это, кстати, и пузатая.
і пузата, да, це харчується, харчується.
Нажралась или
Ну, отак от, бачите, що все ж таки вдалося спіймати. Вже дві риби в нас в кадрі. Це на такі умови це дуже-дуже добре. Ну, давайте дяді Толі вподобаєчку і далі продовжуємо теж з вами ловити. Ми перебираємо вже всі приманки, поки що у нас дві щуки, не знаю, наче така коробка в мене <laughs> з добрим асортиментом, як в магазині. І плюс он, дивіться, скільки всього, але щось поки нічого нам не вдається, окрім цих двох недомірків. Ну, зараз, певно, що все ж таки продовжуємо ми рух і треба щось знайти. Давайте, пішли, збираємось, і є в нас ще декілька точок, на які можливо сподіватися, як мінімум, підійти до води. Давайте покажу вам застосунок, який ми використовуємо, коли ми приїжджаємо на незнайомі водоймі, навіть без ехолота, коли ми приїжджаємо, наприклад, на зимову риболовлю, коли ми приїжджаємо на риболовлю з берега чи з човна, і, наприклад, в нас немає ехолота, в нас є застосунок, який має дуже-дуже величезну базу глибин не тільки України, а й всієї Європи. Так, отже, хлопці, давайте зараз вам розповім про цей застосунок. Всі ви знаєте, що в мене є ехолот Deeper, дуже крутезна річ, універсальна. Вона от якраз цей ехолот підходить, коли ви ловите і взимку, наприклад, ловите з човна на невеликих водоймах, чи навіть з берега, особливо коли ви там займаєтесь ловлею коропа, чи займаєтесь ловлею на фідер. Прям супер річ, яку я раджу, саме через універсальність. От, і в неї є ось такий застосунок, який можна використовувати, навіть якщо у вас немає ехолота. Зараз я згадаю, ось він у мене, FISH DEEPER. Ну ось дивіться, оці всі крапки, що ви бачите, це локації, в яких відмальовані мапи. Ви подивіться, скільки тут водойм, майже кожна калюжа. От ви коли заходите, подивіться, карти глибин майже в кожній калюжі. Це просто настільки круто, що просто, ви подивіться, це вам треба сканувати щось самому і так далі. А так у вас все тут вже є. Ну і давайте для прикладу подивимось на обвідний канал. Ось заходимо, наприклад, на, ну, беремо там локацію ось цю та будь-яку. Ось подивіться, як все чітко відмальовано. Всі ями, всі забати, більш того, подивіться, наскільки круто.
Всі бровки, все повністю видно. Більш того, ось ці саме палітру можливо тут налаштовувати. Колись не можна було, зараз можна. Це робиться дуже просто. Ви заходите, зараз я згадаю секундочку, ось сюди. Заходите, от палітра кольорів. Натискаєте, і тут є вже готові палітри. Ну, наприклад, там ось такі можна поставити. Ось, це, ну, базова палітра, так? А є палітри, які ви самі налаштовуєте. От я налаштував ось таким от чином, дивіться. Мені так зручніше всього. Тобто виділяю дуже синім. Ну, давайте ось цю ямку подивимось. Ну, тобто тут видно прям супер-супер-супер. Окрім цього, в цьому застосунку можна використовувати, ну, включити або виключити популярні місця. Це всі, ну, місця, які додаються, наприклад, користувачами. Тут ще можливо, наприклад, вибрати твердість дна. Це дуже корисна інформація, особливо для тих, хто ловить коропа чи ловить фідером. Ну і для судака теж. От, наприклад, бачите, я ось тут спіймав судака, і він якраз стояв на межі з більш твердим дном. Тобто для риболовлі максимально корисна інформація. Ще є тут така фішка, подивіться, вона називається 3D. Вона є от там, де є ось така позначка. Теж дуже багато водойм з такою фішкою. Є вся інформація про погоду. І от коли ви заходите в мапу 3D, це взагалі дуже круто. Подивіться, як це виглядає. Ось таким чином ви можете подивитися водойму. Дивіться, наскільки це прикольно. Тобто для того, щоб зрозуміти, як, де бугри, да, де повністю якісь міляки, ви повністю можете таким чином оцінити майже будь-яку водойму. Подивіться, ну це просто, я вважаю, що це для риболова прям максимально крута інформація, тим більше, скільки тут, подивіться, скільки тут водойм по всій Європі. Просто крутяк. Звісно, це все доступно тільки в преміум підписці, і преміум підписка, вона не супер дорога. Вона коштує 25 баксів на рік, тобто це виходить приблизно там 2 долари в місяць, а 2 долари – це 80 гривень. З дядей Толею ми ще в одну локацію прийшли. Каже Толік, давай, Саня, тут спробуємо. Кажу, давай, Толя, лізь в воду. <laughs> Бо в тебе хоч забродний костюм, а я без нього. До речі, оця точка дуже, дуже класна. Тут перед нами таке поле з травою. Ні-ні, отак нормально. Перед нами тут таке поле з травою.
Як правило, на цій точці працює мікруха. Зараз ми спробуємо рака, перш за все. Якщо з рачком у нас буде не альо, то перейду я на мікруху, але тут слід трошки покидати, тому що тут були у нас колись найкращі результати. Через те, що тут, як я кажу, перед нами такий язик глибиною десь метр півтора, і там така цікаві ділянки з травою. І от щука ховається під ту траву. І було таке, я тут колись ще до війни з човна ловив, і прямо з якоря, з однієї точки, з-під одного куща, який було, ну, видно таке, темна така плямка, її було видно, то з-під того куща мені вдалося спіймати десь 6 щук. І щуки такі були кіло плюс. Тому місце класне. Ну, побачимо, що зараз. Зараз взагалі ми з Толею займаємося повною фігнею. Заради, так би мовити, контенту, тому що... Ні, ну вже приїхали, тут насправді їхати мені не дуже близько сюди. Живу я в Бучі. Думаю, ви знаєте, верніше в Ворзелі. Ну, це майже, ну це Буча і є, але населений пункт спутник, так би мовити. І мені сюди приїхати теж коштує грошей, тим більше на моєму Саша Мобілі. <laughs> Трошечки жре він палива в мене. Але очі бачили, що брали. От, я не жалкую ні секунди. Треба просто більше заробляти, щоб такі тачки годувати. Опа, ось вона, ось вона, ось вона, да. Слухай, прям під берегом, да. Прям під берегом взяла. Слухай, я думав, а ну. <laughs> Так дивись, скільки кидали в дальняк, вона, типу. Опа, прям під берегом влупашила, і подивись, як вона ж.
Смотри, она пузатая тоже.
Да, і подивись, як вона жадібно схопила. Ну ось, хлопці, друга в мене риба. Але ми на двох сьогодні з тим результатом, з яким минулого разу я відловився. Ну і щука сьогодні дрібніша. Вона взагалі сьогодні не хоче клювати, але ну, дякую, що хоч так. Так, ну що, зараз ще давайте ми її випустимо. Давай, пливи.
Зараз ще кілька закидів. Пішла, пішла. Кілька закидів і будемо вже, мабуть, збиратися, тому що вже і час, по-перше, по-друге, риболовля сьогодні дуже погана, риба неактивна, саме через рівень води. Я це навіть на початку одразу сказав, що так і буде. Тому стояти ще кілька годин заради того, щоб спіймати одну рибу, я в цьому не бачу ніякого сенсу. От. Ну от сьогодні я навіть один раз тільки змінював приманку на віброхвост і особливо не перебирав через те, що ну, Толя от ловить на віброхвости, і у нас з ним результат однаковий, тим більше це перевірені приманочки, які у нас працюють тут взимку завжди. Хоча слід, можливо, було спробувати і фети всілякі, можливо, погратися розміром на збільшення, на зменшення, але коли така вода, це такі, знаєте, риби вже на якомусь такому характері чи досвіді ти її видрачуєш, або на бажання, я би так сказав. Так, ну що, хлопці, все, на цьому все. 4 години ми аж пролазили, спіймали на двох 5 риб. <laughs> Сподіваюсь, що відео було для вас корисно, корисну інформацію я надав. І чекайте обов'язково, як я і обіцяв, запити є на те, щоб я зняв фільм про одяг. Тому найближчим часом чекайте на каналі. А зараз підпишіться на канал, що хто ще не підписаний, ставте вподобайку цьому відео і побачимось на наступних рибалках.